Тирса, та це, здавалося б, проста річ, відходи з пилорами, які часто лежать купами біля лісопилки або господарського двору. Проте для розумного господаря тирса може стати справжнім помічником у городі. Багато хто колись спалював її, вважаючи непотрібним сміттям, але з часом селяни помітили, що там, де потрапляє тирса, земля стає пухкішою, легше обробляється, а деякі бур'яни навіть зникають. Із цього спостереження народилася ціла система застосування тирси для покращення ґрунту, захисту рослин і навіть економії праці на городі. Тирса – це дрібно подрібнена деревина, і залежно від породи дерева вона має свої особливості. Є тирса з хвойних дерев, з листяних, свіжа, перепріла, а ще змішана. Свіжа тирса має більше смоли кислот, тому не всім культурам підходить, зате стара, що вже полежала під дощем і снігом, стає м'якшою, нейтральнішою, ідеальною для мульчі. Хвойна тирса трохи підкислює землю, а листяна більш нейтральна, тож господар, знаючи ці дрібниці, може підібрати матеріал саме під свій город. У наш час, коли все дорожче, від добрив до палива, тирса стає справжнім порятунком. Вона безкоштовна або дуже дешева, її можна набрати на будь-якій пилорамі, і при цьому користі від неї може бути більше, ніж від дорогих агрохімічних засобів. Багато хто навіть не підозрює, що тирса може замінити частину гною, зробити ґрунт родючішим, а головне – допомогти втримати вологу. Бо саме волога – головна біда городів, особливо в посушливі роки, коли дощі рідко навідуються. Використання тирси – це не новина. Ще наші діди й баби помічали, що там, де тирса потрапляла з дровітні чи з підпилки, бур'яни ростуть слабше, а картопля родить краще. Дехто спеціально висипав тирсу між грядками, щоб не росла трава і було зручно ходити після дощу. А тепер, коли з'явилися теплиці, мульчування, органічне землеробство, тирса знову повернулася на передній план, але вже не як відхід, а як цінна складова догляду за городом. Для будь-якого господаря важливо, щоб земля була живою, не виснаженою. Ґрунт, у якому є структура, волога, повітря і мікроорганізми – це запорука доброго врожаю. Тирса допомагає саме цьому. Вона робить землю пухкішою, дає змогу корінню краще дихати, затримує вологу після дощу, а з часом перегниває, перетворюючись на природне добриво. Такий процес не швидкий, але природний. Саме так, як любить земля. Однак слід пам'ятати, що будь-який матеріал має свої правила використання.
Якщо сипати свіжу тирсу просто на грядку, вона може висмоктати азот із землі, бо мікроорганізми, розкладаючи деревину, споживають цей елемент. Тому мудрі господарі завжди кажуть: перед тим, як внести тирсу, треба її нагодувати, змочити гноївкою, настояти або просто дати полежати рік під відкритим небом. Тоді вона стає справжнім благом, а не шкодою. Багато сучасних городників уже переконались, що тирса – це не просто сміття, а природний помічник, який може замінити плівку для мульчі, підсилити компост, зменшити кількість бур'янів і навіть покращити смак овочів. Особливо добре така мульча працює під полуницею, огірками, кабачками, капустою, морквою та буряком. Після дощу земля під тирсою залишається вологою, не тріскає і не потрібно постійно поливати грядки. Мульчування – це ніби природна ковдра для землі, яка оберігає її від перегріву влітку і висихання від вітру. Та перед тим, як сипати тирсу під рослини, її треба підготувати. Свіжа тирса, особливо хвойна, містить смолу і багато дубильних речовин, які можуть загальмувати ріст рослин. Тому досвідчені господарі завжди або проливають її сечовиною чи настоєм гною, або просто дають їй перепріти. Найпростіше – скласти купу тирси в тіні, полити гноївкою, накрити плівкою і залишити на місяць-два. За цей час вона стане темнішою, м'якшою і вже не тягнутиме азот із ґрунту. Така підготовлена тирса – найкраща мульча, бо в ній не лишається нічого шкідливого, лише користь. Другий спосіб використання тирси – це внесення у компост. Компост із тирсою стає більш пухким, не так швидко пересихає, краще дихає. Якщо звичайний компост може злежатися і втратити повітря, то тирса діє як прокладка, утримує структуру. При цьому важливо додавати її не саму, а разом із зеленими рештками, бур'янами, скошеною травою, кухонними відходами. Усе це дає правильний баланс між азотом і вуглецем, і тоді компост дозріває рівномірно. Через рік із такої суміші виходить чудове добриво, пухке, темне, без запаху, готове до використання під будь-які культури. Є ще спосіб покращення ґрунту за допомогою тирси. На важких глинистих землях, які погано пропускають воду і повітря, тирса творить дива. Її вносять при перекопуванні восени або ранньою весною у пропорції приблизно відро тирси на квадратний метр. Завдяки цьому ґрунт стає розсипчастим, менше злипається, краще прогрівається.
Але тут важливо не перестаратися, якщо сипнути забагато свіжої тирси, земля збідніє на азот і врожай буде слабкий. Тому, знову ж таки, або, або дати тирсі перепріти, або внести разом із гноєм, золою чи курячим послідом. Так земля отримує і структуру, і поживу. Часто господарі використовують тирсу ще й для утеплення грядок. Наприклад, навесні, коли ще холодно, нею прикривають сходи моркви чи цибулі, щоб не вимерзли. Узимку тирсою утеплюють коренеплоди, які зберігають у погребі, картоплю, буряк, моркву. Тирса не пропускає холод і надмірну вологу, тож овочі лежать довше, не гниють і не підсихають. Дехто робить цілі подушки з тирси у парниках або теплицях. Це зручно і недорого. Ще один перевірений спосіб – боротьба з бур'янами. Якщо розсипати тирсу між рядками, трава там майже не росте, бо їй бракує світла і повітря. Це особливо помітно на доріжках і між грядками, чисто, сухо, охайно. А коли така тирса з часом перепріє, її просто перекопують із землею. І маємо природне покращення ґрунту без зайвих зусиль. Для тих, хто тримає теплицю або вирощує розсаду, тирса може стати чудовою підстилкою для парників. З неї роблять так звані теплі грядки. Під низ кладуть шар тирси, зверху компост або гній, а потім уже землю. Під час гниття тирса і гній виділяють тепло, яке допомагає сходам швидше зійти. Це старий, але дуже ефективний спосіб, яким користувалися ще наші дідусі. Не варто забувати й про декоративне застосування тирси. Якщо взяти світлу або пофарбовану тирсу, нею можна обсипати клумби, стежки, пристовбурові круги дерев. Виглядає це охайно і зручно, бур'янів менше, земля не пересихає, а сад доглянутий. І навіть якщо через кілька місяців тирса потемніє, її можна просто оновити, додавши свіжий шар. Є також спеціальні поради для використання тирси з хвойних дерев. Вона підходить для рослин, які люблять кислий ґрунт, наприклад, полуниця, чорниця, лохина, журавлина, азалія. Але для звичайних овочів її краще нейтралізувати, посипати золою або вапном. Так земля не стане надто кислою і рослини почуватимуться добре. Тирса також допомагає у догляді за деревами. Її можна насипати навколо стовбурів яблунь, груш, вишень. Це захист від бур'янів і збереження вологи. Узимку вона навіть оберігає коріння від морозу. А якщо змішати тирсу з гноєм чи торфом, виходить чудова суміш для підживлення саду. Дехто боїться, що тирса приваблює шкідників, але якщо використовувати її правильно, цього не станеться.
Головне – не робити надто товстий шар і не залишати її сирою. Можна навіть додати трохи деревного попелу. Він і шкідників відлякує, і живить землю. Отже, застосувань тирси в господарстві безліч – від мульчі і добрива до утеплення, і прикраси саду. Усе залежить від того, як її підготувати і куди внести. Розумний господар завжди знайде для тирси місце, бо в кожній дрібниці є користь, якщо знати міру і дбати про землю з любов'ю. Ще здавна в українських селах тирсу не вважали непотрібом. У кожному дворі, де була пилка чи господар мав дрова, тирсу завжди збирали, сушили або складали у кутку на потребу. Хтось клав її у стайню під худобу, хтось сипав у курник, а дехто розсипав по грядках, щоб бур'яни не росли. І хоча тоді ніхто не знав слова «мульча», усі бачили, що земля під тирсою довше тримає вологу, а врожай виходить кращим. Наші діди спостерігали за природою і розуміли все без наук, бо ж земля сама підказує, що їй треба. У багатьох селах Полісся, наприклад, тирсу використовували при вирощуванні картоплі. Перед посадкою її висипали у лунку, жменю під бульбу. Вона затримувала вологу, і картопля менше гнила, навіть у сирі роки. А потім, коли копали врожай, земля була пухка, легко розкопувалась, а бульби виходили чисті, не обліплені грудками. Люди казали: під тирсою картопля, як у перині. Так і пішло, що в кожному господарстві знаходили для тирси своє місце. Ще одна добра порада, що передавалася з покоління в покоління – сипати тирсу під полуницю. Старі господині знали, коли ягоди лежать просто на землі, вони швидко брудняться, пліснявіють після дощу, а під тирсою залишаються чистими, не пріють і не горять від сонця. Крім того, полуниця любить трошки кислу землю, а саме така стає після хвойної тирси. Тому навіть сьогодні, коли є сучасні плівки й агроволокна, у багатьох селах все одно користуються тирсою, бо вона природна, безпечна і безкоштовна. У теплицях тирсу теж застосовують здавна. Ще наші діди робили так звані теплі грядки. На низ клали шар тирси, далі гній або перегній, а зверху землю. Під час гниття ці шари виділяють тепло, і розсада росте швидше, не боїться холоду. У деяких селах навіть садили огірки чи помідори просто в тирсу, змішану з перегноєм. Кажуть, урожай був ранній і чистий, без бур'янів, а земля після такого відпочинку ставала родючішою.
Старі господарі часто розповідали, як тирса допомагала їм у погребі. У ній зберігали буряки, моркву, картоплю, насипали в ящики шарами, пересипаючи тирсою. Така тара дихала, не пріла, і овочі лежали аж до весни, мов щойно викопані. Дехто сипав тирсою у курник, щоб було сухо й тепло. Після того, як кури її потопчуть і намочать, усе це йшло у компост, і виходило чудове добриво. Ось тобі й коло господарства, ніщо не пропадає, все йде на користь. Є також цікаві приклади з сучасних господарств. Багато хто нині тримає теплиці, вирощує розсаду на продаж або для себе. Досвідчені городники радять не купувати дорогий субстрат, а змішати тирсу з торфом і піском у рівних частинах. Виходить легкий повітропроникний ґрунт, у якому насіння добре сходить і не загниває. Перед використанням тирсу обов'язково обдають окропом або проливають марганцівкою, щоб не було шкідників і грибків. Це проста, але надійна хитрість, яку можна зустріти в кожному другому господарстві. Є селяни, які навіть підсаджують тирсу до гною, вони стелять її в корівнику чи хліві під худобу. Потім, коли підстилка перемішується з гноєм, виходить м'яка суміш, що легко компостується. Через рік така маса перетворюється на родючий перегній, яким можна удобрювати все – від картоплі до саду. У результаті й у дворі чисто і добриво готове без додаткових витрат. Саме такі прості рішення і є справжньою мудрістю господарювання. Багато хто згадує ще одну народну хитрість – тирсу з попелом. Якщо посипати такою сумішшю міжряддя, бур'яни ростуть гірше, а земля отримує калій і фосфор із попелу. Особливо добре це діє на важких землях, де треба одночасно і розпушити, і підживити. А ще така суміш відлякує слимаків та деяких шкідників. Кажуть, їм не подобається ходити по сухій колючій тирсі з попелом. Колись у селах на Поділлі тирсу використовували навіть для зберігання яблук. У діжках пересипали шари яблук сухою тирсою, і плоди лежали аж до весни. Вона вбирала надлишкову вологу, не давала плодам торкатися одне одного. Тому гнилі майже не було. І досі дехто зберігає цей спосіб, бо перевірений часом. А ще є цікаві сучасні експерименти. Молоді фермери почали робити біогрядки – це коли тирсу змішують з курячим послідом і тримають кілька тижнів у купі. Потім цим удобрюють грядки.
Кажуть, урожай збільшується вдвічі. Тут працює проста логіка. Тирса вбирає надлишковий аміак і запах, а потім поступово віддає поживні речовини. Це наче природна фабрика добрив просто у дворі. Так само й у садівництві тирса не раз показала свою користь. Наприклад, коли підсаджують молоді дерева, додають трохи перепрілої тирси в яму разом із перегноєм. Корінці тоді ростуть у м'якому вологому середовищі, швидше приживаються. Старі садівники казали: дай дереву легку постіль, і воно подякує плодом. І справді земля з тирсою не пересихає, не злежується, а дерево росте здоровим. Якщо поглянути на сільські подвір'я, то всюди можна знайти сліди тирси. Вона біля хліва, у курнику, між грядками, у компості, навіть під ногами біля колодязя, щоб не було болота. Це показує, що народні методи живуть не через моду, а через практичність. Люди спробували, побачили результат і тримаються того. Тирса стала частиною побуту, як солома, гній чи попіл. І поки є господарі, які дбають про землю своїми руками, тирса завжди матиме своє місце на українському обійсті. Коли підсумувати все сказане, стає зрозуміло: тирса – це не просто деревний пил, а справжній дар природи, який умілий господар може використати на користь своїй землі. Її сила у простоті та природності. Але, як і з кожною справою, головне – знати міру та підхід. Бо навіть найкраща річ може стати шкідливою, якщо не розуміти її властивостей. Саме тому перша рекомендація для кожного, хто хоче застосовувати тирсу у своєму господарстві – не поспішати сипати її свіжою прямо на грядки. Спершу треба дати їй перепріти або змішати з гноєм, золою чи настоєм трав, щоб вона не забрала з ґрунту поживні речовини. Коли тирса віджи, відживе хоча б кілька тижнів, вона стає м'якою без запаху, і тоді вже приносить тільки користь. Друга порада – завжди враховуйте, з якого дерева тирса. Хвойна підходить для ягідників і тих культур, які люблять кислоту, а от для городини краще листяна або змішана. Якщо іншої немає, можна нейтралізувати кислоту попелом або вапном. Жменя на відро тирси, і вона стане придатною для всіх грядок. Такі дрібниці здаються незначними, але саме вони відрізняють уважного господаря від необережного. Бо той, хто дослухається до землі, завжди матиме врожай, а хто робить абияк, потім дивується, чому не вродило.
Третє правило. Не забувайте, що тирса не дає результату відразу. Вона працює повільно, але довго. Якщо ви розсипали її між грядками, наступного року перекопайте разом із землею. І побачите, як вона стала пухкою, темнішою, живою. Це означає, що тирса перетворилась на гумус, а ґрунт віддячив вам. Такий ефект не створять жодні хімічні підживки, бо природа завжди діє м'яко, без шкоди, лише з користю. Ще одна важлива порада – стежте за вологою. Під товстим шаром тирси земля довше тримає воду, тому не треба так часто поливати, але й пересушувати не можна. Найкраще, коли мульча лежить шаром у три-п'ять сантиметрів. Якщо буде надто товсто, волога може не проходити, і тоді під нею з'явиться пліснява. А якщо надто тонко, бур'яни проростуть і перекреслять усю роботу. Тож тут теж важлива золота середина. Господарю, який користується тирсою, слід пам'ятати і про сезонність. Навесні тирсу краще використовувати для мульчування та утеплення, влітку для збереження вологи, восени для перекопування та компосту, а взимку для зберігання овочів і утеплення ям чи сховищ. У кожну пору року вона знаходить свою справу, якщо бути уважним. І що цікаво, чим старіша тирса, тим більше з неї користі. Тому не поспішайте викидати старі купи біля пилорами, дайте їм перепріти і отримаєте готовий матеріал для добрива. Також варто пам'ятати, що тирса чудово працює в парі з іншими природними добривами – гноєм, компостом, золою, настоєм трав, курячим послідом. Усе це разом створює повноцінне живлення для рослин. Наприклад, якщо зробити компост із тирси і курячого посліду, через рік матимемо найкращий перегній, який можна вносити навіть під вибагливі культури. А якщо тирсу змішати з попелом, то отримаємо не лише мульчу, а й захист від шкідників. Природа вже все продумала, треба лише використовувати з розумом. Для тих, хто тримає тварин, тирса – це подвійна користь. Спочатку як підстилка, потім як добриво. Після того, як худоба або птиця її потопче, вона збагачується азотом, стає ідеальною для компосту. І тут немає жодних відходів. Усе йде у справу. Це і є справжнє господарювання, де нічого не пропадає дарма. А ще важливо розуміти, що тирса – це не разовий матеріал, а частина великого колообігу. Ви кладете її під рослини, вона перегниває, збагачує землю, потім знову потрапляє у компост, і так рік за роком.
У результаті город стає все родючішим, земля легшою, а врожаї стабільними. Тому господарі, які починають користуватись тирсою, зазвичай уже не відмовляються від неї, бо бачать, як змінюється їхня земля буквально на очах. Є ще одна порада, яку часто забувають: не можна сипати тирсу на мокру холодну землю восени без додаткових добавок. Якщо вона не встигне трохи перегнити, то навесні стане щільною кіркою, яку важко перекопати. Тому краще її змішати з гноєм або хоча б з травою. Усе це прискорить розкладання і принесе більше користі. Наостанок варто сказати про головне – любов до землі. Бо тирса, як і будь-який природний матеріал, працює лише там, де господар ставиться до свого городу не як до роботи, а як до живого організму. Земля чує руки, які її пестять, і віддячує. Якщо її не виснажувати, а підживлювати природним шляхом, тирсою, компостом, попелом, перегноєм, вона роками залишатиметься родючою. Тому висновок простий. Тирса – це маленький скарб, який варто навчитися цінувати. Вона не потребує грошей, не шкодить довкіллю, але вимагає терпіння та уваги. Використовуйте її з розумом, слухайте землю, не женіться за швидким результатом, і тоді ваш город буде щедрим, а праця